Radio U A Chicago.
Час новин зі Сполучених Штатів, у студії Іван Сабат та Наталя Маглакелідзе. Сьогодні у блоці про пропозиції Маска для подолання держборгу, нові правила Ті Сі Ей для авіапасажирів, заяви Дональда Трампа щодо цін на пальне, судова суперечка Костко з адміністрацією, ризики для трак-шкіл та новинка від Samsung.
Ілон Маск запропонував несподіване рішення проблеми величезного державного боргу США. У подкасті для Fox Business він заявив, що єдиний реальний шлях – масове впровадження штучного інтелекту та робототехніки. На його думку, саме автоматизація здатна різко підвищити виробництво, знизити ціни та особ... ослабити інфляційний тиск. Маск прогнозує, приблизно за три роки зростання виробництва у США може випередити збільшення грошової маси, що запустить економічні зміни та трансформацію фінансової системи.
Ті Сі Ей запроваджує новий збір для пасажирів без Real ай ді. З першого лютого авіапасажири від вісімнадцяти років, які не матимуть посвідчення сумісного зі стандартом Real ай ді, будуть змушені платити сорок п'ять доларів за альтернативну перевірку особи. Заплатити можна буде заздалегідь онлайн, але навіть це не гарантує успішного проходження контролю. Перевірка залишатиметься обов'язковою.
Дональд Трамп пообіцяв різке здешевлення пального. Політик заявив, що в разі реалізації його енергетичної політики бензин може подешевшати до двох доларів за галон або навіть нижче. За його словами, цей процес був би значно швидшим, якби не потреба поповнювати стратегічний нафтовий резерв, який, за його твердженням, був виснажений адміністрацією Байдена.
Костко подає до суду на адміністрацію Трампа через тарифи. Компанія звернулася до суду з міжнародної торгівлі, вимагаючи компенсації мит, які сплачувала за імпорт товарів. Костко стверджує, що президент перевищив свої повноваження, адже рішення щодо тарифів належить Конгресу. У Білому домі заявили, що чекають на швидке вирішення Верховного суду.
У США можуть закритися майже половина автошкіл з підготовки водіїв вантажівок. Міністерство транспорту повідомило, що сорок чотири відсотки із шістнадцяти тисяч шкіл ризикують втратити акредитацію. У багатьох закладів виявили серйозні порушення – від фальсифікації документів до низьких стандартів навчання. Першими перевіряють близько трьох тисяч шкіл, ще понад чотири з половиною тисячі у черзі на аудит. Представники галузі кажуть, що мова часто йде про фабрики сі ді ел, де водіїв, так мовити, готують за кілька днів за гроші.
Samsung презентувала перший смартфон, що складається аж тричі. Модель Galaxy Z три Fold трансформується з шести з половиною дюймового телефону в десятидюймовий планшет. У продажу у Південній Кореї гаджет виходить вже дванадцятого грудня, у США у першому кварталі двадцять шостого року. У складеному вигляді пристрій має товщину майже тринадцять міліметрів.
що робить його масивнішим за нинішні Fold-моделі. Вартість поки не оголошена.
Друзі, дякуємо, що ви з нами. Нагадаємо, що у вас є можливість підтримувати Radio U A Chicago та газету «Сурма» через ZELLE за номером телефону сім сім три шість дев'ять сім три дев'ять два три або на рахунок у Самопомочі один сім сім один шість два. Ваша допомога – це наша можливість продовжувати надавати вам актуальну інформацію.
А на цьому все. Ви слухали головні новини США у вечірній студії Radio U A Chicago. У студії працюють Іван Сабат та Наталя Маглакелідзе. Залишайтеся з нами, адже далі ще багато цікавого.
Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.